Вони разом уже десять років. За цей час пережили чимало, але їх не розлучила навіть війна і поранення чоловіка. тридцятишестирічний Олексій Литовченко отримав черепно-мозкову травму і півтора місяця був у комі. Дружина не покидала чоловіка ні на мить, а навпаки допомогла звестися на ноги і заново заговорити. Історію родини розповість Оксана Ясницька.
Ей спасибо, яйцо и хорошее мне, очень хорошо так. Все просто так все есть.
А, <laughs> щас розтрогається.
Да.
Трішки збентежено, але з очима повними вдячності Олексій говорить про свою дружину Євгенію.
пятнадцать четыре.
Вони разом уже десять років, виховують сина Мирослава.
И оттуда десять.
До Великої війни Олексій працював будівельником. За спиною у нього служба в АТО. Євгенія каже, не сумнівалась, що після двадцять четвертого лютого її чоловік теж стане на захист країни.
Просто одного дня, четвертого, четвертого березня, він приходить з паспортом, каже, все, я пішов. Я розумію, що якщо він не піде, то вони прийдуть до нас, і цей руський мір буде в нас в Одесі.
Так Олексій потрапив до двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Брав участь у звільненні Херсону, а згодом бригаду передислокували на Донбас. У Бахмуті захисник і отримав поранення. Про ту мить не пам'ятає нічого, крім того, що був спекотний день, а він копав окоп. Почався обстріл і осколки влучили Олексію в голову.
Ми в той день спілкувалися, ну, трошки. Останнє повідомлення від нього було те, що е, я пішов купати. Його друг, він теж е, воює, е, і він написав мені ввечері, і я не знала, яке поранення, і це було дуже важко.
Олексій потрапив у реанімацію з черепно-мозковою травмою. Там він тривалий час перебував у комі. Євгенія пригадує, коли побачила чоловіка. Він був підключений до різних апаратів і весь перебинтований. Та вона раділа, що вижив.
Шок, звісно, але е, було трошки, може, дивно це звучить, але легше, що я побачила його, що я можу тримати його за руку, і що він живий. І в мене зразу, одразу такі думки, що будемо боротися, будемо все робити, що тільки можна, щоб поставити на ноги, ну, що все буде добре, він живий.
Коли Олексій потрапив до Львова у центр «Незламні», тут розпочалась його реабілітація. Через ураження мозку чоловіка погіршилось мовлення, погано функціонували кінцівки. Над цим почала працювати уся мультидисциплінарна команда, серед яких фізичний терапевт.
Він тільки міг самостійно встати, але баланс не втримав. Відповідно, ми склали індивідуальний реабілітаційний план і почали займатися. Пізніше ми почали, коли він вже покращив навички балансу під час ходьби, ми почали використовувати високоінтенсивні тренування, які ви бачили тільки що.
Ліва півкуля мозку відповідає, зокрема, за мовлення. З цим в Олексія були чи не найбільші проблеми, кажуть фахівці. Адже захисник не міг висловлювати свої думки чи побажання. За чотири місяці в чоловіка вже є чималі успіхи.
Три, То, Ксенько.
Є, молодець. Ми вчора гарно тобі шліфовували.
Наразі Олексій очікує на встановлення пластини, а попереду його чекає ще тривала реабілітація. Поміж тим родина мріє, що колись знову зможе подорожувати Україною та світом, як це було до війни.
А, битя закратите. Да. И сколько?
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ой, извини, что.